Ой, господи.
Максиме Леонідовичу, я до вас по справі.
Вибачте, мені вже треба йти. Давайте приходьте завтра, будь ласка.
Я в курсі, куди ви зараз біжите.
Серйозно?
Так, зараз ви маєте зустріти свою музичну групу, а ввечері у вас виступ на ювілейному концерті місцевого коледжу.
Ви мене дивуєте і лякаєте одночасно. Ви хто?
Я Зоя Павлівна Петренко. Давайте присядемо і поговоримо. Потім я вас підвезу на машині, ви все встигнете.
Добре, якщо вкладетесь в 10 хвилин.
Мені вистачить 5.
Прошу.
Отже, я керую нашим місцевим ліцеєм вже 10 років. Він у нас найкращий в районі. Кілька разів отримував відзнаки від Міністерства освіти. І будемо відвертими, виключно завдяки мені і моєму новаторському методу керівництва.
Я дуже за вас радий.
З нашим місцевим коледжем ми завжди конкурували. І майже завжди нам вдавалось перемагати у спортивних змаганнях, творчих конкурсах, у створенні яскравих подій.
Та прекрасно, а я тут до чого?
Але коли директоркою коледжу стала Скопець Надія Олександрівна, ситуація змінилась. Вона надто активна жінка. Почала робити пертурбації, підтягнула спорт, нових вчителів активних взяла на роботу. Ми стали програвати в цьому змаганні.
І що?
Нещодавно ми відмічали ювілей нашого ліцею. Нас створили в один рік з коледжем, але на місяць раніше. На нашому концерті виступали гурт «Калинонька», місцева зірка Жорж Жорж. І все. А вчора я дізнаюсь, що сьогодні на їхньому концерті будете виступати ви і ваш музичний колектив.
Так будемо. А які проблеми?
Ви маєте відмовитись від цього виступу.
З якого це дива? Почекайте. Ми вже домовились, гурт вже їде, я взяв завдаток.
Ну, зрозумійте, не може їх концерт бути краще за наш. Це нонсенс. Я розумію, ви готувались. Були певні фінансові трати. Я готова їх компенсувати.
Це що?
Компенсація.
Знущаєтесь? Ви знаєте, скільки коштує наш виступ?
Ну, добре, добре, не нервуйте. Ось ще цього достатньо.
Ну, може, Жоржу Жоржу достатньо, а столичній групі точно ні.
Жорж, між іншим, сотку бере. Не будемо сперечатись, я додам ще, але це вже пограбування.
А, Зоя Павлівна, шановні, вибачте, але по-перше, щоб нам заплатити за виступ, вам треба буде ще разів 10 полізти у ту вашу сумочку. А по-друге, ми з коледжем вже про все домовилися. А я не з тих людей, який скасовує домовленості. Тому концерт буде у будь-якому разі.
Навіть якщо ваша група не зможе доїхати.
А що це ви вигадали? Попереджаю, оце вже злочин.
Та ні, ну ви мене неправильно зрозуміли. Можна сказати, що вони не змогли доїхати, наприклад, через поломку авто. А я вам зараз 1000 дам, ввечері ще 1000. У мене якраз лежать гроші на штори.
Класика. А чого ви так вчепилися в цей концерт? Ну, буде він трошечки краще, ніж у вас. Ну і що тепер?
Ви не розумієте. Це питання принципове. Якщо зараз вони нас переплюнуть, нам доведеться чекати аж до Дня Незалежності, щоб втерти їм носа. А це аж через декілька місяців.
Оце вже схоже на нав'язливу ідею. А тут і до психушки недалеко. Ну що у вас, до 24 серпня не буде жодного ювілею, якогось свята.
На жаль, ні.
Ну, якщо немає жодного привіду для свята, то його завжди можна вигадати.
А що ви маєте на увазі?
Ну, наприклад, можете зробити концерт на честь ювілею відкриття комп'ютерного класу. А може зробити річницю першого спортивного змагання вашого ліцею, а може на честь...
10 років від дня отримання першої відзнаки «Кращий навчальний заклад Удодівського району».
А отак? Прекрасно!
Такий концерт відбабахаємо. Надія Олександрівна лусне від заздрощів.
Правильно. А заплатити за консультацію. А, чекайте, ви ж мені казали, довезете! Ви ж обіцяли!